Хмельницький.com.ua – віртуальні подорожі, перше місто у форматі 3D. Тепер Хмельницький доступний у будь-якій точці планети. Проект «Інтернет-міста» підтримав міський голова Сергій Мельник, втілили у життя комп'ютерні професіонали. На сайті можна погуляти вулицями, зайти до магазинів, кафе чи обрати готель.
Для прикладу, можна пройтися по вулиці і дойти до міської ради, зайти в міську раду. Тобто можна зайти до приймальні мера. В перспективі розроблена система документообігу. Тобто, якщо людина заходить в земельний відділ, вона може мати зразки документів і зразу заповнити їх, роздрукувати. Тобто це те, що в перспективі. На даний момент можна місто подивитися таким, як воно є.
Нині можна пройтися вулицями міста, але сторінка кожен день оновлюється. На ній планують розмістити 5 тисяч тривимірних панорам міста і дійти до кожного дому і під'їзду. Зображення максимально наближене до реального, люди з обмеженими фізичними можливостями, потенційні туристи з інших країн і просто охочі будь-коли і будь-де можуть побувати в обласному центрі.
І ті, які ніколи не були в Хмельницькому, теж можуть зайти, подивитися, тому що нам дуже часто, коли приїздять, ніколи не були, приходять і говорять, яке в нас гарне місто. Ну, не тільки наше, багато міст гарних, але Хмельницький, я думаю, що в числі тих, які прикрашають Україну.
В перспективі можна буде погуляти не тільки містом, але й областю.
Я думаю, що вони зроблять Меджибіж, я думаю, що вони поїдуть в Самчики, найцікавіші куточки нашої області, де вони зможуть відсняти це все і показати нашим людям, і в першу чергу туристам. Ми чекаємо на інвестора.
Керівники міста мають надію, що за допомогою цього сайту Хмельницький стане прихильнішим до туристів та гостей.
Звичайно, всім це цікаво може бути не тільки мешканцям міста, а людям, які ще не були в Хмельницькому.
Юрій Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
Тобто